亲眼所见，我是万万不敢相信呐。
Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, от, там пропустив потяг, чекаю зараз потяг, знаходжусь в пабі. В пабі, в пабі. Я не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. От просто по відчуттям село. І люди так по-сільськи дуже вдягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну, нереальна кількість траву курять. Тобто ти будеш іти, і по вулиці завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь йдуть в школу, там автобуси, і от тільки що перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. Приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь ідеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут, я тут вже більше року, тупо нон-стоп оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта, ну, за Лондон я окремо відео запишу. От, ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два — це прикольно. Може, хтось з вас дивиться, думає, ти серйозно, слышь, ти що, тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і все. І просто нам через фільми передавали, що тут такі суперлюди, супер ерудовані, британські вчені, туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А ну напишіть в коментарях, я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да, або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбітні люди, вони в Лондоні вже там засуетились так, що вже 10 потов з них зійшло. Або все, коротше. Все, чекаю вас в коментарях і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію. Я надіюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке все, поняв? Ну, я вам без жартів. І дороги, типу, блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті, от тут таке, типу, і так сойдет. Оцей стайл Британії, і так сойдет. Це, щоб ви розуміли, не якийсь супердекор, дизайн, так от так реально виглядає більшість вообще тут пабів, кафешок. Таке вже дуже занепадаюче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочити, клас. Як оце от жить. Буду я звідси їхати, в наступному відео розкажу, що як українцям можна. Буду приїжджати в Європу, розкажу, як кожному українцю можна буде заробляти там від 2 до 3 тисяч євро. Підписуйтесь, там дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти, друзі, онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Але це все, звісно, пародія. Британія.